Сьогодні Україна зазнала чергової страшної атаки. Знову маємо загиблих, знову маємо поранених, палаючі будинки, зруйновану цивільну інфраструктуру і загрозу холодної зими без світла і води. І здавалося би, що адекватна реакція влади мала би бути передовсім об'єднати усі зусилля, щоби захистити цивільних, щоби перенаправити усі кошти з другорядних програм або міждособойчиків передвиборчих на потреби оборони енергетичних, захисту енергетичних об'єктів, захисту цивільних, протидронових комплексів, забезпечення усього необхідного на передовій, а захист прифронтової зони. Але ж ні. Всі правки, які подавала в цьому контексті «Європейська солідарність», все було відхилено. Насправді, в той час, коли держава знаходиться на межі виживання, коли військовослужбовці на передовій виснажені, коли цивільні вже не знають, що робити, щоб рятувати своїх дітей і своє майбутнє, влада не має часу на питання їхнього захисту. Зато у влади є дуже багато часу і ресурсів фінансових, відповідно, на репресії опозиції. Репресії опозиції, зокрема, через санкції Петру Порошенку і, зокрема, увага, через активне блокування допомоги Збройним силам України. У вас в когось є звіт, скільки грошей Зеленський і його ближнє оточення зі своєї власної кишені передали на передову? Немає, бо такого звіту немає. І такого не було зроблено.